Великодні кошики вже активно продають на ринку у Тернополі. До свята ще місяць, однак прилавки вже заповнені святковою атрибутикою. Покупців теж чимало, проте багато хто поки тільки придивляється. Нагадаємо, греко-католики та православні християни відзначатимуть Воскресіння Господнє 5 травня. Асортимент кошиків великий. Продавець Богдан привіз їх із села Іза на Закарпатті, яке славиться лозоплетінням.
Село, там всі люди займаються цим, виплітають кошики.
Ціна кошика залежить від його розміру, розповідає продавець.
На дитячі кошики від 150 до 300, 350. І дорослі йдуть вже від 400 до 700, самі дорожчі це вже суцільна лоза, там мебельна. Такі ціни цього року.
В асортименті є кошики з металевим каркасом вартістю 1000 гривень. Загалом вони є двох видів – з натуральної лози та відбіленої.
Це у спеціальному розчині відбілена лоза, що вони їх комахи не їдять, вони більше стоять.
Також на ринку є кошики у вигляді тварин – гуски або півня. Їх вартість в середньому 250 гривень. Декор до кошиків зі штучних квітів можна придбати додатково. Ціна в середньому 150 гривень. Вартість вишитого великоднього рушничка приблизно 250 гривень. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, кошики мають з минулого року, тож купувати нових не планують. Однак вже починають придивлятися до цін на продукти і планувати, чим наповнять кошик.
Ну, кошечка вже помаленьку думаю, що туди поставити і як, і що. Звичайно, паска, кобаска, шинка, бочок, там, бурячок, ну, яйце, ну, таке все.
Ні, в мене старий. <laughs> Я люблю, щоб гарно було зелень, воно красиво прикрашено. Так. Паска, так, м'ясне, яйця. Напевно, чекайте, я вже з того всього забула. <laughs> Що, те, що традиційно всі кладуть масло, хрін, буряк.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.